Приблизно у 2 з 5 пацієнтів із діабетом другого типу розвивається хронічна хвороба нирок. Одночасно підвищується ризик серцево-судинних катастроф. Основні причини розвитку хронічних хвороб нирок при цукровому діабеті – це гемодинамічні та метаболічні фактори і, що важливо, процеси запалення та фіброзу. Запалення та фіброз виникають внаслідок надмірної активації мінералокортикоїдного рецептора. Мінералокортикоїдний рецептор у фізіологічних умовах відповідає за регуляцію артеріального тиску, підтримку водно-електролітного гомеостазу, а також репарацію та ремоделювання тканин, тобто адаптивну відповідь на пошкодження, до якої відноситься регуляція процесів запалення та фіброзу. Проте в патофізіологічних умовах може відбуватися гіперактивація мінералокортикоїдних рецепторів. Так, при цукровому діабеті другого типу під впливом гіперглікемії і оксидативного стресу підвищується вироблення альдостерону та кортизолу, які стимулюють мінералокортикоїдний рецептор. У нирках гіперактивація мінералокортикоїдного рецептора викликає гломерулярну гіпертрофію та гломерулосклероз, ураження канальців, як наслідок протеїнурію. У серці гіпертрофія міокарда, ремоделювання або фіброз шлуночків, що призводить до розвитку серцево-судинних подій. У судинах відбувається їхнє ремоделювання та дисфункція ендотелію, тобто процес заміщення нормальних анатомічних структур фіброзом, що призводить до дисфункції органів. Ці механізми призводять до прогресування хронічної хвороби нирок та підвищення ризиків розвитку серцево-судинних подій. Фінеренон – високоселективний нестероїдний антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів. Фінеренон блокує надмірно активовані мінералокортикоїдні рецептори, які розташовані в нирках, серці та судинах. Він володіє високою спорідненістю до мінералокортикоїдного рецептора та утворює з ним специфічний комплекс, який завдяки нестероїдній об'ємній структурі молекули фінеренону проявляє повний антагонізм, перешкоджаючи зв'язуванню мінералокортикоїдного рецептора з альдостероном та кортизолом. Таким чином, запобігає розвитку запалення та фіброзу, сповільнює прогресування хронічної хвороби нирок та забезпечує кардіонефропротекцію. Переваги фінеренону доведені у наймасштабнішій програмі клінічних досліджень у пацієнтів з хронічною хворобою нирок та цукровим діабетом другого типу «Фіделіо» і «Фігаро». І завдяки можливості сповільнювати прогресування хронічної хвороби нирок та знижувати ризик серцево-судинних подій, фінеренон рекомендований всіма сучасними настановами міжнародних нефрологічних, ендокринологічних та кардіологічних асоціацій з найвищим рівнем доказовості 1А.